Здравствуйте, друзі, нехай Бог благословить і благословить по-справжньому, тому що поки ви приймаєте участь у цій передачі, під час цього слова, нехай Дух Святий відкриє ваше розуміння і буде говорити з вами, покаже Його волю для вашого життя. Якби ж ви знали, якби ж ви могли уявити, наскільки Бог любить нас, і наскільки сильно Він страждає із за нас, він страждає. І за вас тих, хто зараз страждає в цей момент, він відчуває біль. І за вас, хто зараз відчуває біль. І ви скажете: я, єпископ, не вірю. Як Бог може страждати із-за мене, якщо Він бачить мою ситуацію і не вирішить мою проблему? Це питання тих, хто страждає, тих, хто увічає, завжди я чую. Люди забувають одну важливу деталь. Бог він батько. Бог являється батьком. Він батько, він розуміє біль кожного із нас, тому що він сам на Христі страждав і мучався від болі, від болі фізичної та духовної. Він відчував всю ту біль, яку ти відчуваєш. Але що він може зробити для людини, яка супротивиться для людини, яка продовжує не слухати голос Божий. Ви, хто є батьком чи матір'ю, і навіть якщо ви не є батьками, але ви чийсь син чи дочка, або якщо ви не знали ніколи ваших батьків, в будь-якому випадку хтось вас виховував. Хтось за вами доглядав, ти син чи дочка. І моє питання питання для вас, щоб ви розуміли краще Божу позицію по відношенню до нас, до тих, хто страждає. Ви, ті, хто мама або батько, ви, бачачи, як ваші діти страждають. Що ви хочете для них? Саме краще. Але як батьки можуть зробити для вас щось, якщо ви до них спиною повертаєтесь, якщо ви вирішили жити по-своєму? Ви вирішили. Чинити так, як ви хочете, щоб слухати більше друзів, ваших знайомих, там чим голос ваших батьків. Що вони можуть зробити для вас? Нічого, нічого, нічого не можуть. Я не забуду ніколи, як одна жінка. Розповіла мені свою історію, говорячи так: єпископ, мій син залежний від наркотиків, живе як безхатько на вулиці, і за моїх можливостей я багата. Я купила спеціально невелику квартиру саме на проти того місця, де він на вулиці там живе. На площі, і я з біноклем день і ніч за ним наглядаю в бінокль, щоб робити те, що він там робить. І він міг би мати саме краще. У мене є можливості. Він міг би отримати все, що він хоче. Саме краще лікування. У мене все є. Все, що він бажає. Я готова для нього зробити. Але він не бажає цього. Мій син не хоче. Я вже говорила з ним. Я вже просила його. Я вже була там. Казала йому повертайся додому, і тобі дам саме краще. І він казав: відчепись від мене, мама. Я хочу бути тут і все. Тоді, що ця мама може зробити для цього сина, який бунтує і відмовився від неї, і слідує за своїм власним серцем. Нічого, абсолютно нічого. І мажівосе. Тоді уявіть це собі це біль, це біль цієї мами. Вона має все, щоб син її всі свої потреби все, вирішив. Вона може все вирішити, все дати, але не може нічого не зробити вирус, для нього, тому що він, він не чує, він не приходить. Допоможіть мені. Це, так і Бог. Це, так і Бог. Це, уявіть це, собі. Щоб ви краще уявляли собі це, уявіть собі цю картину. Ось всемогутній Бог, який превише всіх. Безкінечний Бог на небесах. Він великий. Він всемогучий. Тільки Він всемогучий. Всезнаючий. Все розуміє. Він є всесвітним і він повсюду. Але що він може зробити для того, хто від нього відмовився? Для дітей, які від нього відмовились. Ви ті, хто страждаєте зараз, можливо, ви загублені в наркотиках, продаєте своє тіло за секс, щоб вас використовували чоловіки, жінки, і ви вже все це задоволення, так, так зване, в бруді цього світу. Що відбулося? Що зараз ви маєте? Відповідайте мені. Ви відчуваєте себе як якимось сміттям, начебто як вас викинули, і що Бог може зробити для вас? Вам потрібно повернутися до нього. І це тільки одне слово, якщо ви скажете, мій Бог, о мій Бог, я не знаю тебе. У мене навіть немає цього права називати тебе батьком. Я не знаю, хто ти Господь. Але якщо ти існуєш, дай мені один шанс тільки один пізнати тебе. І я буду тобі служити протягом всього свого життя. Зробіть так. Ця молитва, Господь, якщо ти існуєш, такий виклик, Він відповість вам. Варті ви цього чи не варті, ваша віра важлива, коли ми проявляємо цю віру. Такий тип віри, тоді. Він біжить назустріч до нас, він біжить, тому що не хоче втратити вас, але якщо ви наполегливо продовжуєте слідувати за своїм дурним, можу так сказати, серцем, тоді ви далі будете продовжувати знаходитись в стражданнях, і Бог нічого не може зробити. Це така важка правда. Але ви знаєте, Бог він страждає. Біблія про це каже, що він відчуває цю біль, він хоче спасти, він протягує свої руки, я не бажаю спиною повертатись до вас. І що Бог може зробити? Він не буде ні з ким сваритися. Ісус сказав: Я стою. При дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій, якщо я війду і буду вечеряти з ним, тоді, друзі, немає причини жалітися на життя, те, що ви в такому стані, сумному. Це ви можете змінити тільки ви більш ніхто. Не звинувачуйте зараз нікого. Я можу сказати: це тільки ваша, виключно ваша відповідальність. Ви знаєте, що таке вибір. Ви знаєте, що таке обирати правильно чи неправильно. Ви це розумієте. Але все залежить від вашого вибору. Подивіться: Бог каже. Тут і мені подобається цей вірш використовувати. Дуже, дуже люблю, тому що він показує Бога, який всемогучий. Я можу сказати, навіть слова не можу підібрати. Сама Біблія, сам текст каже, так говорить Всевишній. Який живе на вічності, у висоті небес. Вічність, ви знаєте, не має ні початку, ні кінця, немає там часу. Він живе у вічності. Ім'я Його святий. святий, це означає відділений від усього, від усіх. Тільки Господь свят. Він сама святість, він, він сам святий і святих. святих. і він каже, що він живе у цій висоті небес. Уявіть собі, наскільки це високо, навіть ми не можемо це уявити, трошки можемо намагатися, він живе там, він заселений там, але також він живе з кожним хто. Скорботний і змиренний духом, другими словами, той, хто визнає свої помилки, хто каже відкрито: мій Бог, Господь, я знаю, ти бачиш мене, якщо ти бачиш, якщо ти існуєш. Цю ситуацію огидну, в якій я знаходжуся. І не просто як в смітті, знаєте, в такому nada, смітті, nada, яке нічого там немає, щоб там щось дістати, неможливо в цьому смітті немає нічого цінного, ніодної банки, щоб здати. І люди, поки не визнають, що вони так в цій ситуації, відверті, цій огидній. Така, таке життя моє. Але Господь, якщо ти існуєш, дай мені один шанс. Я тобі посвячу моє життя. І це є самою важливою, самою кращою молитвою, яку може зробити загублена людина. І вона отримає, отримає Божу відповідь моментально. моментально. Господь живе в святому і неприступному місці, але також, також Він живе із тими, хто скорботний і змирений духом, другими словами, із тими, хто смирений, хто визнав, хто. Хто я каже так, я так, я це я. Я винний, це не вина когось. Це виключно моя вина. Тоді таке серце, такий дух, дух, змиренного, скорботного. Коли людина каже, я не можу нічого змінити, Господь. Якщо ти є. Зміни зміни моє життя. Ось я. Тоді він, Бог, прямо каже. Також я із тими, хто скорботний і змирений духом, щоб дати життя, щоб оживити тих. Можу сказати практично вже мертвий. Але бі. Але Бог дає життя, життя серцям, тим, хто в покаянні, Бог бажає це робити для вас, він хоче це і набагато більше цього. Але зараз це все залежить тільки від вас. Ніхто замість вас не може це зробити цей вибір. Тільки ви. Тільки ви можете це зробити. Коли дитина маленька, вона не може робити вибір. Тому, коли маленькі діти вони помирають, вони прямо до Бога відправляються. Тому що у них не було шансу для вибору. Вони ще не винні, вони ще не розуміють нічого. Але як тільки ви вже маєте цей з нами контакт, наприклад, через інтернет, через соціальні мережі, Телефон завжди у вашій руці, щоб ви з усім світом могли спілкуватися. А з Богом ви не можете знайти, знайти це спілкування, тому ви страждаєте в соціальних мережах. Ви можете показати там, які ви успішні. Які там картинки, але це все на насправді брехня. Ви розумієте, це всі ці оці фотографії, які публікуєте, така красива. ти весь такий весь із себе особливий. Тут у тебе все блистить, там собачка красива. Це все дурниці, реальність, твоя. Що ти живеш, начебто як в сміття попав, але Бог не бажає цього для тебе. Всевишній не бажає цього для вас. Він хоче чути ваш голос, який каже: Господь, і якщо ти існуєш, витягни мене із цієї ями, і ти побачиш Божу відповідь. Ти побачиш Божу руку. Зроби це. Зроби це зараз. Там, де ви знаходитесь. Ти один, ти одна. Тоді поговори з Богом. Якщо ти не один, тоді знайди одне це місце окреме і зроби цю молитву. І ніхто краще вас не знає, що всередині вас відбувається. Тільки ти і Бог, і дьявол, звичайно. Але в тебе є вибір продовжувати жити по-старому чи змінити своє життя тут і зараз. Початок. Уже березня уже третій місяць почався вже третій місяць. Іде в тебе є можливість змінити це життя, змінити цю ситуацію тільки за рахунок крику до Бога, молитви. За рахунок крику цього не треба робити таку довгу, довгу молитву красиву робити. Молитва проста. Якщо ти є Боже, покажи себе. І я буду служити тобі все своє життя. Зроби цей заповіт. Заповіт з Богом. і Твоє життя зміниться. Добре? Нехай Бог благословить вас. завтра будемо продовжувати.